Друзі, повертаємося ми. І зараз саме вони називаються SkyForce. На такі англійські манери. І зараз саме SkyForce відкриває рахунок у цьому поєдинку. Мішкевич Олег. Саме він забиває цей перший м'яч. Переграє зараз Романа Даниленка. Рахунок зустрічі відкрито. Ще не встиг там назвати склад. Тут не точно. Перед воротами зараз Семиділко. Ось він простріл. Але були трохи-трохи засильні. Сватать SkyForce. Удар два нуль. Самого залишили просто Кобижчу Андрія. І Андрій Кобижча на силу. Ну, і теж це не був десь цей один м'яч катати найближчим часом. Тут помилка воротаря, ворота порожні. Друзі, привозить зараз, звичайно ж, цей м'яч в свої ворота. Даниленко Роман. Пробити його буде максимально непросто. Дідич, подивіться, як легко він зараз прокидає повз свого суперника. Розвертався. Зараз епізод. Передача на лівий фланг і непогано. В правому фланзі. Ось він обіраш і простріл. Ці щось придумати. Е, навіть встигають і... Зараз назві. З другої сторони ми зараз е, з воротарем, тобто Даниленко просто. То це, щоб ви не думали, що вони там лише в обороні сидять, навіть удар відбувається, але там блокують. Ой, удар зараз. Семиділко. Рибак. Відпасував зараз Семиділко, ось його передача. І зараз Красноштан пробиває, але Накриває. Накривається її просто. І навіть е, гри вже пристойний рівень. Так, SkyForce в атаку вибігає. Можна зараз збільшити перевагу, але В'ячеслав цю атаку розпочинає для команди SkyForce. Дідич. От зараз собі крав Дідича. Петлак, Петлак, ну дальню, далі. Тут такі епізоди треба реалізовувати. Ось момент зараз же знову у SkyForce. Рахунок зустрічі стає чотири нуль. І е, відзначається Уральчук Володимир. Ульмер. Левицький. Це удар в рук. Левицький по воротах, Левицький забиває. Левицький В'ячеслав. п'ять нуль. Ну, Левицький на свій гол сьогодні награв. Насамперед, завдяки вдалим діям в обороні. Ось зараз момент виникає, можна забивати і не влучає.